У мене не було часу думати, я просто почав діяти. Зупиняємося біля Банковської і чую, як щось починає свистіти та падає. І далі я чую крики людей та як вилітає стікла. Я впав, та на мене посипали стікла. Спочатку була невелика контузія, та всі звуки стали як в тумані. Я подивився наліво-направо, то поняв, що почувствував запах гарі. Тому подумав, що зараз може автобус або вже горить, або може загорітися. Я швидко встав та почали ламати двері, деблокувати двері з автобуса. У нас не виходило, тому я викинув сумку у вікно та вистрибнув у вікно і почав вже деблокувати двері з іншої сторони.
В автобусі ще були люди, да, там?
Так, в автобусі ще було доволі багато людей. Майже не кричали, тому що всі були у шоці. А коли я вже в мене вийшло деблокувати двері, я вже почав випускати людей та побачив свою маму. В неї було все лицо в крові, я дуже за неї злякався. Коли я побачив, що вже всі люди, які могли вийти,